Знову неспокійно у Москві. Поки в Україні лунала тривога, у російській столиці було чутно вибухи. Поблизу набережної Москви-ріки впав дрон. Очевидці зафільмували задимлення після прильоту. На місце направили російських МНСівців. Невідомий безпілотник помітили ще у Підмосков'ї. БПЛА летів на низькій висоті і обійшов ворожу ППО. У російському Міноборони заявили, нібито заглушили апарат засобами РЕБ. До цього в Москві оголосили план «Ковьор». Над аеропортом Внуково закривали повітряний простір, рейси скасували. Водночас небо перекривали у Калузькій області Росії.
Да, беспилотник прилетел прямо сюда.
Беспилотник?
Ага. Время над Внуково, над Внуково закрыли пространство.
Чуть до нас не долетел. Так он вообще до нас не долетел чуть-чуть.
Шлюз приземлился.
Ой, Господи помилуй, какой кошмар, а?
Это беспилотник, ребят. Беспилотник. Это он, да?
Неспокійно московитам було і вночі, адже пожежі на Росії не закінчаться ніколи. Гаряче було знову біля Москви. У місті Одинцові спалахнула величезна пожежа. Площа займання понад 3000 квадратних метрів. Очевидці зняли на відео високий стовп диму над містом. Полум'я можна було побачити за кілька кілометрів. Вогнем охопило промисловий склад. Що саме було у будівлі, невідомо. Однак московити у соцмережах повідомляють, що чули звуки, схожі на вибухи. Відомо про щонайменше одного постраждалого, ним виявився сторож. Чоловік вистрибнув із другого поверху будівлі, рятуючись від вогню. І повертаємось до теми ракетної атаки по території України. У Києві біля однієї з дитячих лікарень столиці упав уламок ракети. Постраждалих і руйнувань не зафіксовано. Принаймні про це повідомив міський голова Віталій Кличко. І на місці падіння уламків вже перебуває наша журналістка Олександра Кулібаба. І ми розпитаємо усі деталі в неї. Олександро, вітаю, вітаю в ефірі. Розкажи, будь ласка, які останні подробиці і наслідки ракетної атаки?
Аню, привіт. Неспокійно сьогодні дійсно було у столиці. Зранку ми зараз перебуваємо в Оболонському районі на території однієї з дитячих лікарень. Тут сьогодні упали уламки ракети і за попередньою інформацією постраждалих та руйнувань, на щастя, немає. На місці продовжують працювати всі екстрені служби, є і поліція, і пожежники, і вибухотехніки працюють. Наразі уламки всі під охороною поліції.
Всюди є червоно-біла стрічка, туди журналістів не пускають знімати. Не на камеру також поспілкувалася я з очевидцями. Очевидці кажуть, що під час того, як падали уламки, тут на території був чоловік, який працює тут електриком в лікарні, і уламки впали прямісінько під його ногами, але, на щастя, все добре, він не постраждав. Окрім уламків ракети, які впали на територію цієї лікарні, також виявлені ще два місця падіння. Виявили уламок на відкритій місцевості в одному з дачних кооперативів. Також повідомляють про ушкодження даху одного з будинків. Поспілкувалася я з мешканкою одного з приватних помешкань. Що вона мені розповіла, давайте послухаємо.
Ми на другому поверсі живемо, а батьки на першому. Вирішили піти на перший, і в цей момент прямо от, ну, так от треба дивитися, щоб було три вистріли десь. І ми швиденько побігли на перший, а батько в цей час йшов вздовж дороги, і біля нього прямо от на участок впала шматок ракети, ну, не ракети, а як там, уламок. І все отак от. Ми дуже злякалися.
Також діти, які перебували в цій дитячій лікарні, були всі в укритті. В Київській міській військовій адміністрації повідомляють, що на Київ попередньо сьогодні летіли кинджали, і за попередньою інформацією, знову ж таки повторюся, без постраждалих, без руйнувань. Але ця інформація потребує уточнень, тому ми продовжуємо слідкувати за найновішими новинами і будемо вас оперативно повідомляти. Тому передаю тобі слово, колего.
Олександро, дякую тобі за інформацію. Олександра Кулібаба була з нами на зв'язку і почули ми про наслідки ракетної атаки, зокрема і по столиці. Одна людина загинула, ще 19 поранені, серед постраждалих четверо дітей. Такі наслідки ракетного удару росіян вже по Запоріжжю, повідомляють в Міністерстві внутрішніх справ. Напередодні близько 8 вечора окупанти обстріляли готельний комплекс в обласному центрі. Постраждали люди, які на той момент були поблизу будівлі. Загарбники спрямували по місту дві ракети. У наших кореспондентів на місці трагедії є попередня інформація від силовиків, що це були крилаті ракети «Іскандер-К». Вони летіли досить низько, проліт і момент вибуху ракети зняли запоріжці.
Характеризувати можу тільки так, що я думаю, що Міжнародний суд в Гаазі їм дасть повну оцінку і покарання буде справедливе. Руйнування достатньо масштабні. Зараз ДСНС проводить безпосередньо обхід і заходить до кожної кімнати, до кожного угла, щоб знайти, якщо є, виявити людей.
Росіяни вдарили по багатоповерхівці у Херсоні, повідомляє місцева влада. Одна жінка поранена, серце одного чоловіка зупинилося у лікарні. Відео з намаганнями його врятувати оприлюднили в Херсонській обласній військовій адміністрації.
Сильный вибух, и сразу после вибуха вот соседка кричит, говорит, Вася стонет. И мы начали дверь стучать, у нас ключа нет никакого.
Держись, Васенька. Вася, Вася, не теряй сознание.
Кто может помочь, я не знаю, что делать. Я даже не знаю, куда он попал.
У місті Берислав на Херсонщині поранений чоловік. Тим часом росіяни обстріляли місто з БПЛА. 9 людей поранені через ворожі обстріли на Херсонщині за минулу добу. Окупанти вдарили по житлових кварталах в області, центру гуманітарної допомоги і території садового товариства. Російські військові поранили 9 жителів Донеччини за минулу добу. Серед них є дитина. Про це повідомляє голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Найбільше від обстрілів постраждав Горлівський напрямок. У людей пошкоджені будинки. Також потерпали від обстрілів населені пункти на Волноваському, Донецькому та Лисичанському напрямках. Москолота скинула керовану авіабомбу на село Подоли на Харківщині. Загинула літня жінка, поранений чоловік. За даними військової адміністрації області, ще одного цивільного росіяни поранили в Чугуївському районі. Снаряди поцілили в приватний будинок у селі Кучерівка. Після обстрілів горіли ліси. У Куп'янську Понівеччині кілька домівок і гараж, і ще одна оселя пошкоджена після удару ворожою авіабомбою по Ізюмському району. Вже майже 253 тисячі армійців Кремля проміняли свої шеврони на надгробні таблички від початку Великої війни. Як доповідає Генеральний штаб, ще майже 6 сотень загарбників покуштували українських куль напередодні. Сили оборони спопелили 12 танків противника, відправили на капітальний ремонт 15 бойових машин росіян. Купою обсмаженого залізяччя спочивають на полі бою 15 артилерійських систем ворога. Більше не тероризуватимуть мирних українців іще дві реактивні системи залпового вогню окупантів. До залізного непотребу доєдналися ще два комплекси протиповітряної оборони Ерефії. Повітряний простір над Україною звільнився від 18 безпілотників противника. Не доїхали до кінцевого пункту призначення ще 16 військових машин московитів. А в степах України навічно зупинився з десяток спеціальної техніки москолоти.